Що таке легка атлетика? Легка атлетика – це один із найстаріших та найпопулярніших видів спорту в світі. Вона охоплює різні дисципліни, такі як біг, стрибки, метання і спортивну ходьбу. Легка атлетика отримала почесне звання королева спорту не випадково. Це одна з найдавніших і найуніверсальніших спортивних дисциплін, яка об'єднує в собі природні рухи людини.
Випробування не лише фізичних сил, а й психологічної витривалісті. Підготовка до марафону вимагає систематичних тренувань, правильного харчування та стратегії на день змагання. Дистанція сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів. Походження. Заснований на легенді про грецького воїна Фідіппіда, який пробіг від Марафону до Афін у чотириста дев'яностому році до нашої ери. Офіційно марафонська дистанція була встановлена на Олімпійських ігор, іграх тисяча дев'ятсот восьмого року в Лондоні.
Вплив бігу на мозок, щасливі гормони та когнітивні переваги. Ендорфіни – гормони щастя, що виробляються під час фізичної активності, допомагають боротися зі стресом. Біг покращує концентрацію, пам'ять та когнітивні функції мозку, що особливо корисно для студентів та людей інтелектуальних професій. Регулярний біг допомагає зменшити ризик депресії, загальну стресостійкість.
Добре, продовжуємо. Джастін Джекі. тридцять секунд. Ноги нарізно, руки вгору. Ноги разом, опустили руки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Достатньо. Добре, нижче, нижче.